Останні тижні Європа дедалі гостріше відчуває наслідки російської агресії, яка виходить далеко за межі України. Після численних інцидентів із безпілотниками, що вторглися в повітряний простір країн ЄС і НАТО, стало зрозуміло – небезпека вже не теоретична. У польському селі Заремби-Вархоли, що в Мазовецькому воєводстві, місцевий житель виявив залишки невідомого повітряного об'єкта, схожого на дрон. Військова поліція Польщі підтвердила, що проводить розслідування, а місце знахідки перебуває під охороною. Цей випадок стався менш ніж через місяць після того, як понад 20 російських безпілотників порушили повітряний простір Польщі, завдавши збитків цивільним будівлям. Як повідомляє The Telegraph, вторгнення російських дронів у повітряні кордони Польщі з боку Білорусі 9 вересня започаткувало хвилю подібних інцидентів по всій Європі. Частина апаратів виявилася дешевими дронами типу «Герань», модифікація іранського «Шахед-136», які Росія масово виробляє та застосовує як ударні камікадзе. Щонайменше чотири з них були збиті польськими та союзними літаками. Після цього аналогічні випадки зафіксували в Румунії, Німеччині, Бельгії, Франції, Литві, Данії, Швеції, Норвегії та Фінляндії. У Мюнхені навіть тимчасово закривали аеропорт через появу дрона. Європейські лідери дедалі активніше обговорюють, як захиститися від нової загрози. Ідея створення стіни з дронів, мережі систем раннього попередження, радарів і засобів перехоплення стає дедалі актуальнішою. Однак економічна проблема залишається: витрачати мільйони євро на збиття дешевих безпілотників нераціонально. Тож країни ЄС шукають ефективні технології – лазери, електронні засоби придушення та дрони-перехоплювачі, які можуть забезпечити безпеку без колосальних витрат. Тим часом Росія продовжує масовані удари по Україні, використовуючи ті ж самі дрони та ракети. Президентка Молдови Майя Санду засудила ці дії, назвавши їх воєнними злочинами. Вона наголосила, що Росія свідомо атакує цивільну інфраструктуру, намагаючись зламати опір українців. Санду закликала світ збільшити і пришвидшити допомогу Україні, аби захистити життя цивільних і свободу всієї Європи. Війна, розв'язана Росією, дедалі більше переходить у фазу глобальної гібридної загрози. Дрони, які колись були тактичним інструментом, стали зброєю стратегічного тиску на Європу. І якщо континент не вибудує спільну систему захисту, подібні випадки, як у польському Зарембе-Вархоли, можуть стати новою небезпечною нормою.